Саша, підкажи, чи війна Ірану з Ізраїлем якось вплине на війну в Україні? І як, на щось краще чи стане гірше? Мої золотенькі, поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, як ви думаєте, чи вплине війна між Іраном та Ізраїлем на війну в Україні? Так? Що нам очікувати? Так? Чи буде якийсь вплив, так, на нашу країну? Скажімо так, те, що відбувається там, може впливати на допомогу для нашої держави. Тобто тут дуже пов'язано багато на можливостях, на фінансах, так, і загалом на тому, що ми зараз маємо, до чого ми зараз приходимо. Тому що, коли зараз починаються оці усі речі у світі між країнами, і це ще не останні країни, в яких можуть бути заворушки, увага переключиться туди. Тобто з України увага вже зміститься, так, на інші країни і на ту ситуацію, яка складається між ними. Як ви думаєте, це буде краще чи гірше для нашої країни? Скажімо так, ситуація не буде ні краще, ні гірше. Ми просто будемо застрягати в тому і не будемо мати тих ресурсів, які могли би мати. У нас не вистачатиме можливостей і ресурсів, на які ми б хотіли розраховувати. Так? Далі. В найближчі часи, так, наша країна буде шукати нових союзників. Будуть намагатися створити нові альянси, які зможуть підтримати, допомогти, так, і ті альянси можуть, знаєте, як ото втримати і себе, і нас. Тобто ми один за всіх і всі за одного, умовно, так, скажімо так. Але на світовій арені дуже багато буде ще розчарувань. Дуже багато ще буде розчарувань, тому що почнуться ще заворушки світові. Дуже багато таких і всередині країн ось можуть бути е, якихось непорозумінь, якихось так е, бунтів, скажімо так. Дуже багато чого почне в світі змінюватися. Території інших країн будуть змінюватися. І сказати, що це буде гірше чи краще, я не можу, тому що відносно чого гірше краще. Ми будемо намагатись накопичити, ми будемо намагатися вилізти з того, що є. Але у нас поступово буде йти все на спад. Тобто не швидко, але поступово ми будемо рухатися до зупинки можливої.